Доброго дня, шановні наші діти. Перш за все хочу привітати вас зі святом, з чудовим святом Днем Святого Миколая. Знаєте, так сталося, що сьогодні два свята. Перше свято – це, я вже сказав, День Святого Миколая, але для нас усіх сьогодні дуже важливе свято. Сьогодні День Збройних сил України. Давайте привітаємо всіх наших військових з цим святом. Завдяки нашим військовим сьогодні ми зібрались. Завдяки їм працює і живе наше рідне місто, місто Герой ХАРКІВ. Наші військові боронять нашу землю, захищають нашу Україну. Слава ЗСУ! Ну і дійсно, я хочу всіх привітати вас зі святом Святого Миколая. Це дуже таке радісне свято. Я хочу побажати вам всім, перш за все, найшвидшої перемоги, миру, яскравих відчуттів, улибок, усмішок. Хай вам щастить і хай Господь оберігає всіх вас. Дякую вам, зі святом вас!
Велика шана для них і низький уклін їм. Я хочу надати ще слово президенту фонду нашого благодійного фонду, фонду Ігоря Вовчанчина, Ігорю Ярославовичу Вовчанчину. Ігор Ярославович, будьте так люб'язні.
Доброго дня. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Нехай Святий Миколай оберігає вас, ваших рідних, близьких, несе в домівки тепло, радість і любов. Нехай у кожного із вас трапляються дива. Також сьогодні свято Збройних сил України. Давайте всі разом підтримаємо наших захисників і захисниць, побажаємо їм міцного здоров'я, незламності та перемоги. Слава Україні!
Дорогие украинцы, я рад, что вы сегодня здесь собрались. Мы вас очень сильно любим. Мы поздравляем наши Збройные силы Украины. Дай Бог, у нас все будет как есть на эту секунду. У нас очень боевой дух наших Збройних сил України. Хлопці боронять. Зараз тут є наші дітки.
Котрі зараз батьки на передової, і вони сьогодні зробили так, щоб у нас була безпека. Хочу всіх вас привітати зі святом Миколая. Я Микола Миколаївич, ви всі знаєте. Я вам хочу пожелать, вот самого главного, это от души. Я хочу, чтобы вы ровно остались такими человечными, как вы есть на эту секунду. Вы поровну делите кусочек хлеба, вы полностью друг о друге заботитесь. Для Украины это очень сильно важно, очень важно. И я хочу поблагодарить, Игорь Александрович, спасибо вам огромное за то, что у нас сегодня, благодаря вам, тепло. Это очень важно. И спасибо огромное вам за безопасность, что у нас сегодня все получается. И, дорогие украинцы, вы знаете нашу Аллу Печенко с Америки, нашу маму, да? Я думаю, усі знають, хто це така людина. Вона дуже багато зробила. Она вас поздравляет всех с Днем Святого Николая, поздравляет наши Збройні Сили України. Она все, что может, делает для нас, и это для нас большая честь. Слава Богу, слава Україні!
Нехай береже Бог вас та ваші родини і нас разом з вами. Дякуємо, низький уклін нашим Збройним силам. Олександрович, будь ласка, перші подарунки від нашого харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова, від президента фонду Ігоря Ярославовича Вовчанщина. Будь ласка, перші чотири підходьмо. Беремо. Україна – це ми!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Я без внучки.
Моє ім'я синє небо, я Україна це я.
Я без внучки.